Слава Україні! Корупція інфо. Перші про головне. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте лайки та обов'язково коментуйте, а також не забувайте про телеграм-посилання у шапці профілю. У Джанкойському районі окупованого Криму вранці шістнадцятого серпня знову повідомляють про вибухи та масштабну пожежу. Відео величезного стовпу диму, який видно із різних точок півострова, опублікували місцеві мешканці в мережі. Також відео поділився журналіст Андрій Цаплієнко. За попередньою інформацією, детонує склад російських боєприпасів в селищі Азовське. Вибух стався в районі села Майське поблизу Джанкоя. Як пише Кримінформ, місцеві мешканці чули гучні хлопки. Із різних точок видно чорний дим. Один із лідерів меджлісу кримських татар Рефат Чубаров написав, що з тимчасово окупованого Криму повідомляють про влучне попадання по військовій частині окупантів у селищі Калай, нині Азовське, Джанкойського району. Але о сьомій сорок один оновив пост, що влучили у сховище боєприпасів, звуки від вибухів далеко прокочуються степом. Окупаційна влада наразі подію ніяк не прокоментувала. Повідомляється, що так званий голова Криму Сергій Аксьонов виїхав у село Майське. За словами Чубарова, село Майське знаходиться на відстані один кілометр від селища Калай Азовське. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на сайт Корупція Інфо, наш телеграм-канал, Фейсбук та Тікток. Посилання в описі. Почуємось.